3 липня – День ракетних військ зенітників Повітряних сил України. Вітаємо наших воїнів славних і вітаємо всіх, хто боронить Україну. Велика подяка, найкращі побажання нашим воїнам. Триває війна фашистів.
Рашу фашистів.
Важка, кривава, але ми віримо, що Бог і Божа Мати з нами, і ми переможемо.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім Хлистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Слава навіки героям України, тим, що віддали життя за нас, і тим, хто готові віддати. У фільмі «Поклик Христа і УПА» вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. Подивіться ті відео, які підготував я вам нині. Серед них є, на жаль, сумна вістка, зв'язана із закарпатським гуртом «Без обмежень». Щирі співчуття всім тим нашим патріотам, дорогим воїнам, які зараз у страстях, у смутку, у відчаї, що ж то далі буде. Будьмо Божі люди, пам'ятаємо слова Божі. Блаженні плачущі, бо утішені будуть, блаженні страждущі правди, бо наситяться вони. Переможем з Богом ми. Нашим синьооким русим, Пресвятим Ісусом і сонячно воскреслими героями, з Пречистою Богородицею і Україну неньку навіки очолить скоро наш славний Тарас Григорович Шевченко. За це пророцтво УПА неминуче здійсниться, переконаний я, саме в цьому році. Тож тримаймось, на краще сподіваємось. Злу не даймось, борімося й поборемо, молімося і вимолимо.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Брата фронтмена гурту «Без обмежень» Сергія Танчинця Дмитро Чандей загинув 29 червня під час виконання бойового завдання. Герой отримав травми, несумісні з життям. Про це повідомляє Нересницька територіальна громада. У дописі йдеться, що воїн із села Новоселиця став на захист країни у перші дні повномасштабного вторгнення РФ. Місцевий депутат Дмитро Шелемба звернувся до родини військовослужбовця. Смерть найріднішої людини – велике випробування. У цей скорботний час хочу висловити щирі співчуття батькам загиблого воїна, мамі, вчительці Новоселицького ліцею Надії Тинчинець та батькові Чандею Івану, всій родині, громаді. Соліста «Без обмежень» відреагував на жахливу новину на своїй сторінці у Фейсбук. Брата Дмитро Чандей на щиті воював з початку повномасштабного. Воїн, світла пам'ять тобі, братику, написав артиста. Жителів Нересницької громади липня закликають вийти на вулицю з квітами та лампадками для вшанування полеглого захисника Дмитра Чандея і для створення живого коридору пошани. Траурний кортеж вирушатиме з міста Тячів у село Новоселиця через Бедевлю о 10 ранку. Мати полеглого українського захисника Надія Танчинець опублікувала посилання на сина. Я не маю хисту до зброї та військової справи. Я не вірив, що війна буде. Я не вірив, що вони, росіяни, можуть вбивати жінок і дітей. Я не вірив, що їхні жінки і діти підтримують війну у більшості своїй. Я пішов у військо не завдяки комусь, не всупереч комусь чомусь, не із ідеології або ще чогось. Я прокинувся 24 лютого 2022 року від вибухів Від дзвону вікон та дверей я побачив невтішні новини. Мені дзвонили друзі з області та казали, що росіяни їдуть великими колонами, розказували про розстріл та вбивство цивільних. Я зрозумів, що якщо вони зайдуть у місто, то будуть вбивати або катувати усіх незгодних з ними. Саме тоді, у лютому, я не включив героя, не ринувся спасати всіх і вся. І подумав, що потрібно зробити хоч щось. У гіршому випадку я помер би зі зброєю в руках, а я в натурі своїй не оптиміста. Тож думав, що проживу, може, день чи два, бо вже бачив жертву обстрілів в самому місті. Я бачив, як падають снаряди на приватні будинки, тож просто вирішив робити, а не чекати, говорив Дмитро.
Що світла вічна пам'ять Дмитрові, всім, хто віддав життя за Україну волю, кращу нашу долю. Серед них Василь Менько, воїн Збройних сил України, який був соколиком у дитячі роки нашої мережі ОУН-УПА. І саме 2 липня, рік тому назад, він відійшов. І саме ще того року я від Бога і Божої Матінки мав слово, що він уже святий. Серед Божих обранців тілі новому, вічно молодому, має сонячно воскреснути. Народився він, до речі, на правдиве свято Благовіщення 7 квітня. Як герой віддав життя на свято Юди Тадея, славного апостола, до якого дев'ятницю молимось ми. І саме 2 липня родився ще один герой. Саме в середу мають згадати Єгора Середюка, капітана, героя Збройних сил України, який віддав життя, захищаючи наш Київ. Дорога в Христі сестра Люба Васильівна створила чудове відео, де вона каже печально, що не зустрінеться вже в цьому світі той славний наш герой Єгор із своїми рідними, близькими. Але я маю мужність і відповідальність сказати, що передала Пречиста Божа Мати, моліться, щоб була зустріч людей смертних і безсмертних наших героїв, і щоб сталося те, що в пророцтвах УПА Бог і Божа Мати передали добре і святе. Отож, подивіться відео каналу Біла Вовчиця. Підпишіться на канали тих наших друзів, що я вам постійно стараюсь давати відео від них, і моліться за них, і за всіх тих, хто нескорено в боротьбі і в молитві продовжує життя і своє, і України нашої дорогої, і світу Божого, рятуючи від тої всієї нечисті злої, яка планує у всьому світі свою диктатуру зла сатани встановити столицею в Києві. Та Бог з нами і Божа Мати, не буде так, як хочуть вони, а буде так, як Бог дасть, і буде наша перемога. З Богородицею і Богом, нескореними людями земними, сонячно воскреслими нашими героями і друзями УПА ЗСУ.
Ви знаєте, як він життя любив. Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
Пом'яни, Господи, у царстві своєму, героїв всіх тих, що Матінка Божа Пресвята просить за них, і поверни найкращих, найпотрібніших.
А знаєте, ще скільки він не встиг, і так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не зберіг, і пам'ять про героїв в нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
Щирі співчуття, найкращі побажання рідним і близьким наших героїв, особливо їхнім побратимам бойовим. Найбільше побажання вірити у сонячне воскресіння. Найкращих, найпотрібніших. Богом і Богородицею і Великим Кобзарем.
Вітаю, шановні друзі! Слава Україні!
Вшануймо сьогодні пам'ять відважного льотчика, капітана Збройних сил України, командира авіаційної ланки, Героя України, який віддав своє життя, відстоюючи незалежність нашої країни і за життя всіх нас. Єгор Васильович Середюк народився 2 липня 1995 року у селі Мартинівське Вознесенського району Миколаївської області в сім'ї військовослужбовця. У 2018 році закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба і відтоді служив у 229-й бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова підрозділу повітряних сил Збройних сил України. Літав на Су-25. У свої 26 капітан Єгор Середюк був досить досвідченим льотчиком. Тільки за період з 24 лютого, з повномасштабного вторгнення рашистів на територію України, він здійснив більше ніж 25 бойових вильотів, і кожен з них був неймовірно ризикований і результативний. А це тисячі врятованих життів. За тиждень до загибелі Єгору вдалося вирватись на кілька днів до рідних. Дружина Тетяна згадує, що в ті дні вони розмовляли про їхнє майбутнє і про те, що буде далі. Та своє майбутнє Єгор не бачив без неба. То було його життя. І попри весь той жах, який він бачив на війні, рішуче заявив дружині, що небо він ніколи не покине, однозначно служитиме далі і захищатиме Україну. Бо хто ж, як не він і його товариші? 10 квітня сім'я провела льотчика на потяг, навіть не здогадуючись, що ця коротка кількаденна відпустка була його прощанням з родиною. Відчувала, мабуть, лише восьмимісячна донечка, його маленька копія. Вона, звичайно, не могла ще розповісти про свої відчуття і тому всі ті дні не покидала свого татка ні на мить. Перед кожним бойовим вильотом Єгор завжди писав дружині: «Люблю вас, напишу пізніше». Так було і 15 квітня 2022 року у сонячний весняний і на диво спокійний день. Тетяна займалась донечкою і терпляче чекала на звістку від коханого. Але того разу його заспокійливе «Я повернувся, живий» так і не надійшло. Повертаючись із бойового завдання, літак Єгора був збитий ворожою диверсійно-розвідувальною групою поблизу міста Ізюм Харківської області.
В день похорону за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України та вірність військовій присязі, йому присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Кляті рашисти вбили нашого захисника і вірного друга побратимів. Вбили кохання Тетяни, татка малесенької донечки і любимого сина, сина його батьків і України. Не забудемо і не пробачимо, бо вже ніколи не дочекається свого коханого чоловіка дружина, не обнімуть любимого сина батьки і вже ніколи не відчує тепло татових рук маленька Єва. Вона і дальше часто кличе свого татка і простягає рученята до його портрета. Пройдуть роки, і Єва побачить фотографію свого батька у книжках з історії України і розповідатиме про його подвиг уже своїм дітям і онукам. Світла пам'ять Герою України Єгору Середюку. Низький уклін. Герої не вмирають.
А знаєте, як ждала його мати? Чекали друзі, діти і рідня.
Не повернусь, продовжую чекати, і в небі вже душа його літа. Герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас, вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть?
Чого так рано йдуть?
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Наразі колишні вагнерівці проводять бойову підготовку ЗС Республіки Білорусь на їхній території. Загалом залучено декілька сотень інструкторів, відпрацьовують ударно-штурмові дії в місті та лісі. Пише телеграм-канал, говорить снайпер. Також проводиться перевірка БГ ССО Білорусі та прикордонників. У складі комісії входять російські офіцери. Інформація від одного з військовослужбовців Республіки Білорусь. Готується щось дуже і дуже страшне. У той же час самопроголошений диктатор Білорусі Олександр Лукашенко звинуватив ЗСУ в активізації на кордоні та заявив про приведення військово-повітряних сил та ППО Білорусі у Росії у високу боєготовність. Про це йдеться у заяві Лукашенка. Диктатор одночасно заявив про виведення на позиції ракетних комплексів «Полонез» і «Іскандер» та про прагнення не допустити жодної ескалації та жодного загострення. Я хочу, щоб українське керівництво це почуло. Концентрація збройних сил, нехай навіть нічого незначущих, дуже небезпечна під час бойових дій. Ми проаналізували ситуацію, прекрасно розуміємо, що ніякого загострення нам не потрібно. Ми завжди про це говорили. Українці розуміють, що ми відповімо, сказав Лукашенко. Самопроголошений білоруський лідер заявив, що у разі загрози з боку України відповідь буде жорсткою та рішучою. Закликав українців не бешкетувати і не бавитися з вогнем. Це вже не перша погроза білоруської сторони. Їх міністерство оборони заявило, що на кордоні з Україною нібито спостерігається посилення напруги і стягування туди війська. Телеграм-канали пишуть про бій на волинському кордоні та зазначають, що є вже другий загиблий, на жаль, в тому напрямку. Росіяни відступили з втратами. Наразі інформація перевіряється. Телеграм-канал «Топор Помсти» пишуть про бунт білорусів. Вони відмовляються заходити на територію України.
Друзі, дякую за підписку на канали наших друзів, на наш канал, за множення відео мережі капеланів УГВР ЗСУ ОУН. І нагадую вам, що через 7 днів, 11 липня, буде свято 80-річчя створення Української головної визнаної ради, яка тайно діє з 44-го року і оновлена в 1998 році. Її марш, пісня головна чудова. У ній сказано все, те, що треба усвідомити на майбуття. Вірите, що неминуче всіх потвор ми переможемо ми, діти світла, Бога, України.
Ей, степами, темними ярами ідуть походом залізні полки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого В найми не підем. Кожний ворог йде нас визволяти, а для себе землю він краде. На могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець.